Пам'ять. Вона нетлінна, гірка, негаснуча пам'ять. Що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки як символ захисників рідної землі. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Сергія Петровича Матвієнка, уроженця міста Лубни, що проживав ось у цьому будинку на Володимирському проспекті, а всередині літа загинув у бою на Луганщині, захищаючи Україну від російських загарбників. Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки загиблому герою оголошується відкритим. Надається дружині та донькам загиблого героя. Олена Васильівна, Ярослава, Соломійка є, чи їй так стало зле? Прошу, будь ласка. Добрий час. Сергій Петрович Матвієнко народився в жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Кожен етап його свідомого життя був боротьбою за незалежну і вільну Україну. В студентські роки Сергій став до лав організації УНА-УНСО, девізом якої є слова «Слава нації, смерть ворогам».
З цією громадською позицією справжнього українця Сергій жив, успішно працював, вчив любити рідний край, двох своїх доньок, був безпосереднім творцем змін у державі, учасником Помаранчевої революції. Йому повсякчас боліла Україна, він дивився на світ українськими очима і ніколи не сумнівався в міці, силі, відвазі нащадків козаків. Адже й сам був саме такий. Із першого дня повномасштабного вторгнення Росії Сергій Матвієнко, член добровольчого формування Лубенської територіальної громади номер один, боєць швидкого, групи швидкого реагування. Маючи велике серце і люту ненависть до ворогів, у лютому дві тисячі двадцять третього року долучився до складу славетної третьої окремої штурмової бригади, раніше відомої як полк ес ес о «Азов». Прагнув потрапити саме до цього підрозділу, хоч усвідомлював, що опинився в самому пеклі війни. Служив на посаді механіка-водія другого механізованого відділення третього механізованого взводу першої механізованої роти першого механізованого батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім сухопутних військ Збройних сил України. Служба проходила в найгарячіших точках на Бахмутському напрямку. Жодні завдання його не лякали. Спочатку на своєму Б М П доставляв на передові позиції штурмовиків та піхотинців, оперативно підвозив боєкомплекти. Під час штурмових дій завжди знаходився поблизу бойових позицій, щоб мати змогу екстрено евакуювати поранених з поля бою до медичних бригад. Спостерігаючи за вправними діями військового, командири доручали йому виконання ще більш складних завдань. Його побратими говорять, що наш Сергій був із тих, кому було підвладне неможливе, зокрема проходження так званої дороги самурая на складні невідомі маршрути, які пролягали по замінованих територіях, по ділянках відкритої місцевості, що прострілювалися ворогом. Усвідомлюючи всю відповідальність за збереження життя воїнів, під шаленими обстрілами ворожої артилерії та авіації на своєму Б М П його екіпаж мужньо виконував завдання. На перший погляд може здатися, що це звичайна щоденна робота військового, але то лише на перший погляд. Командири неодноразово високо оцінювали роботу їхнього екіпажу.
Без відпочинку, без госпіталізації, якої потребував Сергій Петрович, вирушив на нове і, на жаль, останнє своє завдання. Пораненому побратимові, який опинився в безпосередній близькості від ворожої позиції, необхідна була медична евакуація. Під час виконання цього бойового завдання п'ятнадцятого липня двадцять третього року в районі населеного пункту Бахмут бронемашина молодшого сержанта Матвієнка Сергія Петровича була атакована дроном «Камікадзе «Ланцет». Внаслідок прямого влучання баражуючого боєприпасу, боєприпасу Сергій загинув. У нього залишилася дружина, дві неповнолітні доньки, яким, <coughs> звичайно, жодна нагорода не замінить коханого чоловіка та люблячого батька, а ще ж сина, брата. Дорогі земляки, співчуваємо і пишаємося незламністю та патріотизмом справжнього героя, який заслуговує на достойне вшанування пам'яті про нього. До слова запрошуємо міського голову Олександра Петровича Грицаєнка.
Шановна родина, мама, сім'я Сергія Петровича, сестра, побратими тут присутні, які з ним були на передовій, поряд, знають, мабуть, більше, ніж тільки що було сказано зі слів ведучого. Той, хто проживає в цьому будинку, жителі нашого міста, всі, хто знали його, і сьогодні прийшов іще раз згадати його таким, який він був, і ще раз вшанувати його світлу пам'ять, і ще раз поспівчувати родині, яка втратила найдорожче. Цей будинок в місті знаний. Не так давно він до війни, тепер уже це слово ми знаємо і розуміємо, що це таке, відзначав свій ювілей. Вони вміють і святкувати, але зібравшись, Михайло Василенко, як голова комітету будинкового, разом з своїми друзями, колегами, із тими, хто не байдужий до людського горя і до світлої пам'яті, сьогодні вшановують і пам'ять людини, яка тут проживала, нашого голубенця, який загинув, захищаючи нашу державу.
Чи потрібно збиратися, чи потрібно іще раз нагадувати про те, що йде війна, чи потрібно вшановувати пам'ять таких, як Сергій, так чи інакше? Безумовно, так. Війна кровава, жорстока, і вона ще буде довго. З того часу, як ми попрощалися з Сергієм, пройшло не так багато часу, але ми майже кожен тиждень прощалися з нашими військовими, нашими лубенцями, з різних бригад, з різних батальйонів, з різних підрозділів. Але всі вони герої, всі вони захищали і захищають сьогодні мирне наше небо. Сьогодні ми тут стоїмо. Так би сьогодні був християнське свято Покрови, чотирнадцяте число. Але в цей день сім'я, будинок, друзі вирішили вшанувати пам'ять Сергія Петровича. Вічна йому пам'ять, велике доземне вшанування і співчуття родині. І, безумовно, всім нам в єдності триматися, і перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!
Командир добровольчого формування Віктор Сивуха.
Доброго дня, рідні, присутні, побратими. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію суверенної України Сергій, як свідомий громадянин, як націоналіст, як людина, яка горіла душею за Україну, стала до лав добровольчого формування Лубенської територіальної громади. Чесно, мужньо, відповідально виконував обов'язки бійця групи швидкого реагування. Повірте, у ті складні дні лютого, березня двадцять другого року було дуже багато роботи, це було безсонні ночі. Сутками патрулювалось місто, сутками патрулювався район, доставали до інших областей. Добровольче формування налічувало близько двох з половиною тисяч осіб, для кожного була робота. Потім, коли ситуація почала вирівнюватися, ворог покинув Полтавщину, Київщину, Чернігівщину. Велика кількість добровольців стала поповнювати ряди різних військових формувань Збройних сил України, Національної гвардії та інших формувань Сил оборони України. На жаль, на жаль, Серед добровольців ми зараз маємо загиблих, людей, які зникли безвісти. Сергій дуже болісно сприймав ці всі події, і разом з друзями вони все рвалися в бій, все шукали собі більш, як на їх погляд, такого кориснішого. І вони знайшли себе в лавах третьої штурмової бригади. Це бригада, яка була створена із тих залишків полку Азов. Бригада, яка була створена за найкоротший період, шість місяців, по суті, з нуля. Бригада, яка з першого дня стала до виконання найскладніших завдань. Ну і вже, як сказав ведучий, чесно, мужньо виконував усі поставлені йому завдання. І, на жаль, у липні цього року, евакуйовуючи пораненого побратима, Б М П Сергія була вражена ворожим Б П Л А «Ланцет», і він, інші члени екіпажа і поранений, на жаль, загинули. Війна жорстока, війна кривава. Є надія, що після перемоги буде обов'язково створена книга пам'яті героїв Лубенщини. І ім'я Сергія займе достойне місце у цій книгі. Взагалі на біографіях таких людей треба виховувати молодь. Про таких людей постійно треба розповідати. Про таких людей треба пам'ятати. Тому низький уклін сім'ї. Царство Небесне герою, хай царствує. Слава нації і слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошуємо голову міської ради ветеранів Олексія Дмитровича Пивовара.
Шановні присутні, тяжко сприймати те, що гинуть наші лубенці, а багато їх гине вже. І я, будучи позавчора на комісії по наданню матеріальної допомоги, то там було двадцять три особи, які лише поранені. Ну, а щодо загиблих я навіть не буду говорити, бо вже ця цифра перевалила, мабуть, за сотню. Завдяки таким людям ми можемо мирно жити на нашій території. Завдяки таким людям ми можемо займатися мирною працею і допомагати їм, як ми можемо. Учора в райдержадміністрації були збори, присвячені волонтерам і заодно присвячені цьому церковному святу. Відзначали, відзначали, і що цікаво, що все-таки наш регіон, Лубенський район, має самі тісні зв'язки із військовими частинами. І я думаю, що ці зв'язки не будуть зникати. А всім я вам побажаю, щоб були, було мирне небо над Лубнами, щоб ми ніколи не мали того, що мають зараз на, на, на фронті. І мені сьогодні хотілося б від імені відокремленого підрозділу Організації ветеранів України, або, як ми говоримо, міська рада ветеранів, подякувати за виготовлення такої чудесної дошки. Це пам'ять, яка повинна бути на сотні років. І, мабуть, і внуки будуть пам'ятати, що був такий герой, який віддав життя за те, щоб вони мирно жили в нашій країні. Тому дозвольте в присутності всіх вас вручити подяку керуючій фірмою «Обеліск» Назарко Ольгі Миколаївні за благодійну допомогу у виготовленні меморіальної дошки на честь вшанування пам'яті військовослужбовця Збройних сил України Матвієнка Сергія Петровича, уродженця міста Лубни Полтавської області, що проживав за адресою Лубни, проспект Володимирський, сімнадцять, який загинув у липні двадцять третього року, захищаючи Україну від російських загарбників. Дозвольте вручити Ольгі Миколаївні цю подяку.
Тут ми бачимо, як Михайло Василенко подякував привселюдно. Велика подяка Наталі Олександрівні Кузьмич, адвокат, за допомогу у створенні цього сценарію, сьогоднішнього дійства. А я запрошую ще до мікрофона заступника голови Ради ветеранської організації, учасника бойових дій в Чехословаччині, в Афганістані Михайла Васильовича Антоненка.
Шановні присутні, <clears throat> мешканці цього будинку виражають подяку головному інженеру Лубенського ел ка жеу Хвостику Павлу Семеновичу за допомогу встановлення меморіальної дошки на честь вшанування пам'яті військовослужбовця Збройних сил України. Останеться навіки пам'ять за Сергія Петровича, уроженця міста Лубни, за этой адресою Володимирський майдан сімнадцять, який загинув п'ятнадцятого липня двадцять третього року, захищаючи Україну від російських загарбників. Іван Семенович не змог прибути для вручення. Де представитель? Підходьте, брате. Слава Україні!
Немає серед присутніх охочих сказати слово. Продовжуємо і наближаємось майже до завершення цього заходу. Сергій, наш земляк, наш побратим. Він любив свою країну, хотів помститися рашистам за все те заподіяне зло, прагнув захистити тих, хто не може захистити себе сам. Добрий, веселий, щирий герой мав багато друзів. До кожного міг знайти підхід, розвеселити, підняти настрій. Захоплювався риболовлею. Мріяв, що повернеться з війни, візьме вудку і піде на рибу. Я в будь-якому випадку повернуся, повторював дружині щоразу, телефонуючи з війни, повторював щиро, з усмішкою та упевненістю в голосі, що саме так і буде. Але не судилося. Усі ми пам'ятаємо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого, а головне, щирого патріота своєї країни. Адже він виконував свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас. Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки. Спочивай, наш герою, твій подвиг не буде забутим.
Схилимо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків та всіх загиблих в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Вшануймо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Вічна пам'ять герою. Просимо покласти квіти до меморіальної дошки. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав. Свічка догорає, він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога. Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наші герої з меморіальних дощок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть нас поглядом, нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній квітучій Україні. Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Єднаймось, браття, по-козацьки діймо, щоб ворог клятий шлях сюди забув. Непереможна ненька Україна, народу слава, слава Зе Се У!
Україна непереможна. Цю збірку, яку я впорядкував, тут є пісня і Анатолія Куценка, і багато-багато. Тут сімдесят авторів з усієї України. Від Вадима Дмитровича Крищенка, Петра Маги, народного артиста, який воює, наших лубенців, автори з усієї України, сімдесят авторів, чотириста сторінок. Я дарую цю книжку дружині. Будь ласка, читайте, родині, читайте, люди, це для нас. Україна непереможна. Дякую. Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується закритим. Дякуємо всім присутнім, що були з нами.